Мир із Богом та людьми. Роздуми над Божим Словом на дев'ятнадцяте грудня. З Євангелія від Луки. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священник на ім'я Захарія з черги Авії, та його жінка з дочок Арона на ім'я Єлисавета. Вони були обидвоє справедливі перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але були бездітні, бо Єлисавета була безплідна, і вони обидвоє були в літах похилі. І ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно з звичаєм священицької служби випав на нього жереб увійти в святилище Господнє і покадити. А вся сила народу під час кадіння молилася з надвору. Тоді з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел же сказав до нього: «Не бійся, Захаріє, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлисавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Йоанн. І буде тобі радість і веселість, і багато з його народження радітимуть, бо він буде великий в очах Господніх, не питиме ні вина, ні напою п'янкого, і сповниться Духом Святим вже з лона матері своєї. І багато синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога. І сам він ітиме перед ним з духом та силою Ілії, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрости праведних, щоб приготувати Господеві народ прихильний. Захарія ж сказав до ангела: «По чому знатиму це? Я бо старий, і жінка моя на схилі свого віку». Ангел озвався до нього: «Я Гавриїл, що стою перед Богом, і мене послано з тобою говорити та принести тобі цю благовість. І ось замовкнеш, і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які здійсняться свого часу».
Люди ж чекали Захарії і дивувались, що він так забарився у святині. Коли ж він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він видіння бачив у святині. Він же давав їм знаки і зостався німий. А як скінчились дні його служби, він повернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлисавета, його жінка, і таїлася п'ять місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми». Хай би яким чарівним видавалося святкування Різдва, воно легко може перетворитися на з'ясування стосунків і стати причиною нових сімейних конфліктів. Зібравшись разом, родичі, які давно не бачилися, часто висловлюють одне одному якісь претензії або згадують накопичені образи. І як наслідок, час Різдва, час умиротворення і спокою перетворюється на період конфліктів і чвар. Що з цього приводу може сказати сьогоднішній фрагмент з Біблії? Спочатку звернімо увагу на таку деталь. Що мав на увазі архангел Гавриїл, кажучи до Захарії, що його син, майбутній Йоанн Хреститель, наверне серця батьків до дітей? На перший погляд, Йоанн не дуже то й годиться на роль примирювача сімей. Хіба його головною метою не було закликати людей до покаяння, готувати їх до пришестя Месії? Так, безумовно. Та завдання Йоанна цим не обмежувалося. Бо він закликав людей не тільки з Богом примиритися, а й відновити взаємини одні з одними. Він закликав багатих допомагати бідним, воїнів наставляв припинити вимагання та експлуатацію тих, кого вони мали захищати. Збирачів податків спонукав не обманювати співгромадян. Йоанн знав, що наша здатність відчувати Боже прощення прямо пов'язана з нашою готовністю прощати і просити вибачення одне в одного.
То хто краще зможе допомогти нашим сім'ям зберегти мир у взаєминах, ніж Йоанн Хреститель? Як Йоанн був посланий підготувати вибраний народ до пришестя Христа, так він може допомогти тобі знайти благодать у ситуаціях, коли ти сам не в змозі впоратися зі своїм життям. Насамперед проси його про смирення і милосердя, головні передумови покаяння і прощення. А собі та своїм близьким нагадай, що мир у домі важливіший, ніж обмін різдвяними подарунками. Тому сьогодні запроси Йоанна Хрестителя помолитися з тобою за всіх, хто страждає від сімейних чвар. Вір, він допоможе повернути мир у наші серця і наші домівки. Святий Йоанне, своїм закликом до покаяння ти привів багатьох людей до Христа. Молися за мене, щоб я міг примиритися з тим, із ким посварився. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.